З одного року я хворію. То да, приїхала, я жила в селі довгий час, а потім приїхала в місто Рівне. І я побачила, що займаються тут таким видом спорту, і вирішила просто спробувати.
Штанга, яку вперше підняла спортсменка, важила 50 кілограмів. Нині пані Любов займається зі снарядами вагою 110-115 кілограмів. Тренується тричі на тиждень, готується до Паралімпіади.
Стараюсь не пропускати тренування, тому що один пропуск то несе за собою більше навантаження і важко тоді восстановитися.
Любов Семенюк – одна із 10 спортсменів, які представлятимуть Україну наступного року на Паралімпіаді у Великобританії. А ще одна із 65, хто нині отримав нагороди за спортивні здобутки. Для них подарували танець студенти. Нині в обласному центрі фізкультури і спорту інвалідів займається 3000 особливих спортсменів з вадами зору, слуху, опорно-рухового апарату. 22 із них входять до складу збірних команд України з різних видів спорту. Їх тренування фінансують із обласної скарбниці, зауважив директор інваспорту.
Із зарплатою для колективу облцентру «Інваспорт» і дитячої юнацької спортивної школи до 2 мільйонів гривень було профінансовано у 2010 році. Сьогодні трудно сказати, що коштів не вистачає. Коштів у нас достатньо. Уже на початку цього року затверджена програма з підготовки до Паралімпійських ігор.
Самі ж спортсмени сподіваються, що до їхніх проблем будуть уважні не тільки у стінах інваспорту. Тетяна Коваль, Олександр Ковтунець. Новини Рівного.